Так, всім привіт. Хто слідкує за моїми включеннями, знає, що я проводжу розслідування по поводу підпільних казино, і за мною СБУ, як кажуть, влаштувала охоту. Вони намагаються закрити мені рота тим, що придумали проти мене надуману свою кримінальну статтю, та якби по статті локація, тобто, що я там щось десь там типа підтримую, прочее. Тобто так, щоб я просто зайнявся от розглядом даної навішаної на мене статті і відвлікався від проведених розслідувань по двох кримінальних справах, які я завів проти цих даних судів. Не судів, а тобто казино підпільне. І вийшла така ситуація, я от це все роблю без адвоката, без юриста, так просто деколи з кимось раджуся. І прочитав от наступні статті, дуже такі вагомі. Хочу зазначити, щоб багато кому було теж, як кажуть, для розгляду. Це статті від 459 до 467 КПК України. Це нововиявлені обставини, якими являються ситуації наступні. Якщо, наприклад, під час суду ви дізналися, тобто які з'ясувались нововиявлені обставини, тобто протиправні дії там, чи зі сторони судді, чи прокурора, чи слідчого, який там давав подання, сфабрикував щось, суд має це питання розглянути. Розглянути має на протязі там доба до трьох там порядка, є визначені певні сроки, терміни, і має надати вам безпосередню відповідь по поводу даного факту. Тобто порушити кримінальну справу по факту і розглядати. І якщо ви доводите, що дане питання, воно якби сприяло тому, що проти вас щось було там підроблено, що це вплинуло на хід слідства, що це вплинуло на рішення суду, який постановив там якесь рішення чи ухвалу. І тоді суддя має або, наприклад, зразу відмінити це рішення і розглядати вже питання по відношенню до там слідчого чи прокурора. От. Ну, там деякі є підпункти, треба це все вивчати, не лінитися, продивлятися, кожного свої якісь можуть цікавити рішення певні. І коли я от вчора в мене був суд, розглядалось по поводу відводу судді, я зазначав, наприклад, що я висловлював недовіру складу повністю суду, а суддя категорично, типу, відводила мене в сторону, що ми розглядаємо тільки відвід конкретного суду і не більше. І хоча я їй подання дав годину перед судом, бо тому що в мене суди так відбуваються технічно, що Мені повістка приходить, там, наприклад, прийшла остання повістка на суд без 10 11, що в 12 суд. Тобто мені дається годину 10 хвилин, щоб я повністю в Києві добрався. Тобто повістки приходять ще, як називаємо, з погрозами, що мені дається годину, щоб я в межах Києва добрався до суду, а якщо я не доберусь, там не, якби не буде неявка, то певні статті, які мене зобов'язують, якісь там відносно будуть покарання специфічні. Тобто це, як говориться, повістка з погрозами. От. І <clears throat> коли я судді це почав зазначати, що нововиявлені обставинами, що слідчий не надав значний перечень документів, не надав, що я працюю журналістом, що я веду журналістське розслідування, що в мене є витяги з кримінальних справ, якими я займаюся. Тобто він це все свідомо приховав, щоб не було зазначення, що він порушує закон України діяльність журналістики 540 дріб 97 і закон України про викривання корупції, яку я викриваю на сотні мільйонів гривень. От, він це все приховав, суд не подав. Прокурору я зазначив, прокурор сказав, що про це він також не знав. Тобто я зобов'язував суд порушити кримінальну справу проти слідчого. На що мені суддя, замість того, щоб порушити, дати окрему ухвалу, вона почала відмовки зазначати, що вона, якби ми розглядаємо кримінальну справу по суті зазначені, тобто, що ми відвод судів розглядаємо, не більше, типу. От. І я, як кажуть, це трошки, як кажуть, сприйняв, ну, чуть-чуть частково промовчав, хоча я зазначав, щоб занесли це в протокол, але, як кажуть, на досвіді вчимося. І я зараз, от, посидівши, більш детальніше вже в третій чи в четвертий раз прочитав КПК оці статті, більш детальніше вивчив, я зрозумів, що суддя чому так нервувала і прокурор, тому що вони, згідно оцих статтів КПК, вони мали винести окрему ухвалу по цьому, що я подав це як повідомлення про злочин з сторони учасників слідства, тому що і слідства в мене ніякого не було, в мене ні разу не викликали. Мені просто подали папку якісь ксерокопії і так само їх подали на суд. Тобто було куча порушень, але суддя якби нервово наполягла, що будемо тільки поки що розглядається дане питання, яке поставлено в порядку, типа повістки. Тому Буду зараз подавати подання в вищі суди на те, що суддя якби мене фактично завела в оману і відвлікла від своїх зобов'язань, на які на дане подання вона мала негайно мені відповісти і видати якусь певну ухвалу по поводу дій даного судді. З прокурором ще не знаю, як бути, бо тому що я зазначив, що прокурор про це все знав, бо тому що попередньо я теж озвучував, але він зробив вид, що та якби він не знає, про що йдеться, та якби, що він буде якось вивчати. І коли його суддя потім питала на рахунок якісь рішення по відношенню нього, то він фактично, ну, утримався, сказав. Тобто позицію вибрав таку неординарну, бо тому що він розуміє, що він вже якби усвідомлений в тій ситуації, яку я зазначив, що слідчий скрив ці всі факти, завів склад суду в оману. Тому він вже якби задумався, чи робити свідомий злочин чи ні, то ще буду дивитися ухвалу, чи він попідписував їх чи ні, як він себе буде далі поводити. Це в процесі все буде видно. А зараз от хочу всім зазначити, вивчіть оці статті, в кого є якісь от питання, якісь моменти не вирішені судами, щоб розуміли, на що можна ссилатися, щоб розуміти, про що йдеться. Тому всім щасливо, використовуйте, користуйтесь такими моментами, обмінюйтеся інформацією також. І так ще раз наголошую, при можливості, якщо є в когось знайомі журналісти солідні, сміливі, розповсюджуйте цю інформацію і дайте розголос моїй ситуації, щоб вони також приєдналися, набралися, кажуть, сміливості і сприяли тому, щоб оце беззаконня мною було більш виведено на якийсь загал такий, щоб більшість громадськості знала, наскільки зухвало просто працюють оці Служба безпеки України в лиці там певних людей, там і прокурори, судді, СБУ, НАБУ, ДБР. Тобто, щоб це не, як кажуть, не затухло в тому всьому зародиші, а все-таки вийшло на показ для людей, для громадськості. Так що всім щасливо, до нових зустрічей.